На східному фронті без змін. Опади снарядів, місцями град. Бойовики посилено обстрілювали позиції українських військових упродовж тижня. Тільки у понеділок терористи стріляли з мінометів, танків та градів. Ситуація була важкою, але контрольованою. Наступного дня, 30 червня, вогонь не припинявся. Напружена ситуація була на Донецькому напрямку, зокрема під Мар'їнкою.
Бойовики змінили тактику, вони вже ведуть вогонь з важкого озброєння навіть у світлу пору доби. Ці провокації приносять страждання і мирному населенню. Згідно з повідомленнями представників ОБСЄ, селище Широкине залишили всі мирні мешканці.
У зоні АТО постійно фіксують польоти ворожих безпілотників. Бойовики порушують перемир'я, і ці факти фіксуються українськими військовими. Терористи постійно влаштовують провокації. У середу, 1 липня, вони стріляли з градів на Луганському напрямку, поблизу села Врубівка, котре за 15 кілометрів від фронту. А СБУ попередила теракт на Луганщині.
Бойовики заклали 400-грамову тротилову шашку з електродетонатором на узбіччі автотраси неподалік селища Борівське в районі Сєвєродонецька. Цією дорогою користуються як військові, так і мирні мешканці. Тож сили антитерористичної операції вчасно виявили та знешкодили цю вибухівку.
За останні 3 дні бойовики обстріляли понад 150 разів наші позиції і міста. Від понеділка і до сьогодні у зоні АТО загинув один військовослужбовець, щонайменше 22 поранено. Уздовж українського кордону і на Донбасі зосереджено більше 50 тисяч російських військових і понад 30 тисяч бойовиків.
За інформацією штабу антитерористичної операції, продовжується нарощення угрупувань бойовиків у глибині окупованої території та проводяться активні заходи зі створення ударних угрупувань одночасно із заходами бойової підготовки новостворених формувань. Російські війська вздовж наших кордонів та на території нашої держави нараховують понад 50 тисяч чоловік.
А видання Bloomberg опублікувало дані про російське військове командування, яке керує найманцями терористичних організацій ДНР і ЛНР на Донбасі. Цю інформацію підтвердила американська розвідка після того, як отримала її від Служби безпеки України. У матеріалі зазначено, російськими найманцями та бойовиками керують п'ятеро генералів та полковник Збройних сил Російської Федерації.